Перша прес-конференція в Івано-Франківську в статусі народних. Парламентарі Олександр Сич та Руслан Марцінків проаналізували перші дні роботи Верховної Ради України нової каденції. Екс-голова обласної ради відзначив, усі дії фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» були спрямовані на повернення роботи українського парламенту у законодавче русло. Адже з самого початку роботи Верховної Ради були порушення та ігнорування закону, а це вживання російської мови у парламенті, відсутність депутатів під час складання присяги, процедура формування керівних органів парламенту та особистого голосування депутатами. Олександр Сич каже, фізичне протистояння, яке спостерігалося в стінах парламенту, не було демонстрацією сили.
Наша мета – поставити регіоналів на місце і заставити їх вернутися в законодавче русло роботи Верховної Ради. Ці декілька днів, можливо, це були ці два дні, можливо, ще декілька днів. Власне, буде таке своєрідне притирання. Хто є хто і хто на що спроможний. І, власне, на самому цьому першому етапі, при цьому притиранні ми хочемо показати, що працювати треба суто в законодавчому полі.
Відзначився на першому засіданні Верховної Ради і колишній секретар міськради Руслан Марцінків, що став популярним, дізнався після того, як в інтернеті з'явилося фото пошкодженого вуха Табалова-молодшого. До вуха доклався івано-франківський свободівець в той час, коли опозиційні депутати виганяли із сесійної зали батька і сина Табалових. Останні прийшли до Верховної Ради під брендом «Батьківщини». Однак, каже Руслан Марцінків, відмовилися ввійти до опозиційної фракції, як обіцяли напередодні.
В той момент я не думав ні, ні про яку славу. Тобто, вже як казали, власне, ми повинні були показати, що зрадники, вони є зрадниками, і ніхто їх не буде виправдовувати. І, власне, в нас була інформація, як казав Олександр Максимович, про те, що в залі ще є приблизно п'ять-сім народних депутатів, які вагаються, щоб вступити до партії регіонів. І нам було важливо показати тим зрадникам, що з ними буде в разі, якщо це. Ми стояли не за себе, за депутатів, ми стояли за тих українців, які вони обманули, фактично перейшовши в стан ворога.
Перші робочі дні у Верховній Раді нардепів від Прикарпаття івано-франківці переважно схвалюють і їхні дії вважають реакцією на не менш агресивну провладну фракцію.
Вони молодці хлопці, вони борються за своє, правильно, за справедливість, і ми їх підтримуємо.
Нема порядку, не було і не буде, напевно, порядку. Яка вона та Верховна Рада не була. Не можуть вони знайти спільної мови між собою. Не знаю, як там далі буде, без поняття. Але я думаю, що я сумніваюся, що вони там знайдуть спільну мову. Там і далі така буде свистопляска, як кажуть.
Потрібно більше, щоб люди знали, чого конкретно вони хочуть. Чи вони хочуть далі працювати, чи хочуть далі, ну, зробити так, що не зможе наша Україна далі продвигатися вперед в своєму розвитку.
Воно ніби виглядає, що так, що не гарно так, як вони б'ються, але іншого мотиву з ними не знайдеш. Як би вони не старалися, партія регіонів завжди хоче сказати, що вона права і ніколи не прислухається до опозиції. Так що по пальцях треба бити і вчити, як дітей з першого класу.
Серед позитиву народні депутати-свободівці відмітили: в новообраному парламенті вперше створено фракцію націоналістів. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.